Всім привіт! З вами ваш улюблений канал AJ Show. І ми продовжуємо наш новий випуск історіями з Reddit. Штучний інтелект. Здається, він зараз всюди. Ми використовуємо його на роботі. Ми споживаємо контент, створений штучним інтелектом. І я впевнена, що кожен з вас хоча б раз у житті пробував згенерувати за його допомогою щось своє. Але що, якщо ці генерації стають вашими передбаченнями на майбутнє? А нашому сьогоднішньому герою цього навіть уявляти не треба. Я отримую деякі тривожні результати від midjourney ai Art. Якщо ти не жив під каменем протягом минулого року, то без сумніву чув про лавину програм штучного інтелекту. Від Eleven Labs до мрій ледачих школярів, що здійснилися – ChatGPT. Але, можливо, найпопулярнішим із цього нового жанру буде інструмент генерації зображень – midjourney. Для тих із вас, хто якимось чином усе ще не знає, про що я говорю, midjourney – це програма, яка дозволяє користувачеві вводити описовий запит про те, яке зображення він хотів би, щоб інструмент створив. Потім вона використовує величезну бібліотеку зображень у своїй базі даних, щоб зібрати і реорганізувати аспекти фотографій, які вона має, щоб зробити все можливе для створення запиту, який ви їй дали. Я тут не для того, щоб брати участь у дебатах про те, чи повинні такі інструменти ШІ взагалі бути законними, враховуючи нібито крадіжку, що відбувається під час навчання програми. Те, що я хочу обговорити? Ні. Те, про що я хочу попередити вас, це чому вам ніколи не слід нею користуватися. Мій перший досвід із midjourney був приблизно таким, як у всіх інших. Я бачив результати у Twitter і Reddit, і мені подобалися ці зображення по типу «Майстер Йода, який постає перед судом за військові злочини», або «Трамп і Обама, які грають на Xbox разом у Білому домі». Коли я дізнався назву програми і те, як вона працює, я приєднався до Discord-чату і просто перевіряв, як це все працює, щоб трохи повеселитися. Перші дні я, як і тисячі інших, створював безглузді смішні сцени, щоб потім показати друзям. Нічого серйозного. Просто розвага.
Все було звичайно, доки кілька місяців тому я не почав користуватися midjourney регулярно. Бачите, я Д М, ігровий майстер. І я завжди намагаюся змусити свою партію у Д Н Д бачити світ, через який я їх проводжу. Ну, за допомогою влучних описів і так далі. Але я вирішив, що midjourney стане ідеальним способом створити деякі пейзажні сцени і зображення персонажів, щоб вони могли на власні очі бачити речі та місця, з якими вони зіткнуться. Досить нешкідливо, правда? Тобто, це лише для моєї групи і не більше. Так, саме так я й думав. Щоб дати трохи контексту, це була ніч після нашої останньої сесії, коли я знову зайшов на сервер Discord. Моя партія щойно закінчила спалювати таверну після битви з лічем, і я подумав, що буде весело створити зображення фентезійної таверни, що палає, щоб його їм показати наступного тижня. Тож, як завжди, я відкрив канал General Image Generation і набрав «Створи зображення. Фентезійна таверна, палаюча будівля, люди біжать по вулиці, ніч». Як завжди, я мав зачекати чергу на рендеринг, доки чотири зображення на вибір генерувалися. Але як тільки рендеринг закінчився, я зрозумів, що щось не так. Коли маєш справу з будь-яким типом контенту, створеного ШІ, ти обов'язково отримаєш певну кількість глюків і дурниць, оскільки іноді він не дає точно того, що ти хотів. Але те, що я бачив, було чимось іншим. Це справді була палаюча будівля, але не та з фентезійного жанру, як я просив. Це була сучасна будівля, що стояла на розі вулиці, яка при ближчому розгляді була надто знайомою. Це була вулиця, на якій я виріс, і будинок, у якому мене виховали. Те саме місце, де досі жила моя мати. Замість відвідувачів, які вибігали на бруковану вулицю після якоїсь фантазійної битви з фаєрболами, там був силует жінки, яка, здавалося, була замкнена всередині одного з вікон. Усі чотири зображення показували одне й те саме – дім матері, що поступово згоряє дотла. На останньому лишилися самі руїни, біля яких стоїть чорний обгорілий скелет.
На той момент я був трохи стурбований цими зображеннями на екрані. Я пояснив собі, що, мабуть, район, у якому я виріс, просто типовий передміський квартал дев'яностих, який міг бути на будь-яких стокових фотографіях, використаних у базі програми. Та я мусив визнати, схожість була дивною. Особливо маленька, жовто-зелена поштова скринька, що виглядала ідентично маминій. Близько двох тижнів по тому я прокинувся від дзвінка брата о п'ятій ранку. «Девіде, сталася аварія», – сказав він, його голос тремтів і явно стримував сльози. «Про що ти говориш?» – запитав я, відчуваючи, як тривога піднімається в грудях. «Ти в порядку?» «Ні, це не я. Це мама. Пожежа і...» Його голос урвався, і він нарешті заплакав. «Що? Що сталося?» – запитав я, і з кожною секундою тиск у крові зростав. Пожежа. Згідно зі звітом начальника місцевої пожежної служби, вона почалася на кухні близько опівночі. Схоже, причиною стало те, що плита була залишена ввімкненою випадково. Вони намагалися нас заспокоїти, кажучи, що вона не відчула болю. Через отруєння димом вона, напевно, пішла уві сні. На той час я навіть не подумав про ті зображення. У мене було надто багато на думці через очевидні обставини. Ми з братом мали організувати похорон. Ми всі знаємо, що колись доведеться через це пройти, але завжди віримо, що це станеться десь після п'ятдесяти, а не тепер. Це не те, з чим двоє двадцятичотирьохрічних можуть легко впоратись. Минуло близько п'яти тижнів, перш ніж речі почали повертатись до стану, який я міг би називати нормально. Тобто я вперше за кілька днів перестав плакати, думаючи про те, що ніколи більше не зможу поговорити з мамою. Тоді я знову почав писати і планувати нові кампанії для своєї групи. Я виявив, що написання історій, лору та планування зустрічей допомагає відволіктися від усього, повернутися у світ підземелля та драконів, де світ і правила, що ним керують, під моїм контролем. На відміну від реального світу, де наслідки остаточні. Тоді я знову повернувся до midjourney, щоб допомогти візуалізувати деякі концепції, які я створював на той час.
Один із моїх гравців, чоловік на ім'я Тайлер Гріфін, створив нового персонажа – Тіфлінга-друїда. Він дав мені опис персонажа, і я сказав йому, що створю йому ілюстрацію для папки, де він зберігає свій аркуш персонажа, нотатки та карти заклять. Тож я повторив той самий процес, який робив уже незліченну кількість разів, і підготував канал генерації. Створи зображення. Д Н Д персонаж, тіфлінг, друїд, блакитна шкіра, чорне волосся з золотими пасмами. Дуже деталізовано. Як завжди, я сів і чекав у черзі, поки програма робить свою справу. Коли я отримав сповіщення, що генерація завершена, мушу сказати, те, що я побачив, мене дуже занепокоїло. На всіх чотирьох варіаціях був персонаж із Д Н Д, якого я просив створити. Але всі вони були моторошно схожі на самого Тайлера. Те саме зачесане назад волосся, ті ж два тунелі у вухах, навіть той самий чортів шрам над верхньою губою. Але це ще не найгірше. Найжахливішим було те, що на кожному зображенні його персонаж був зображений повішеним на зашморгу в тісній кімнаті, заповненій сувоями та мисками, які виглядали тривожно схожими на його спальню в квартирі. Побачивши це, я негайно натиснув кнопку «Рестарт», і коли генерація завершилася, мене зустріла та сама серія зображень, за винятком того, що цього разу тіло вже було у стані гниття, а ворони клювали почорнілу плоть, що звисала з кісток і сухожиль. Саме тоді я згадав ті зображення з пожежею і палаючим будинком, і вигляд тліючих руїн, коли я прибув туди кілька тижнів тому. Я хочу сказати, що я досить раціональна людина, принаймні намагаюся бути. Але коли я сидів і дивився на ці зображення, згадуючи мамин будинок, мене нудило від страху. Це мусив бути збіг. Адже інструменти ШІ часто створюють дивні речі, що виходять за межі очікуваного. Але це було найхимерніше відхилення, яке я коли-небудь бачив. Щоб переконатися і заспокоїти себе, я вирішив зателефонувати Тайлеру, щоб перевірити, чи все з ним гаразд. «Гей, Тайлер, як справи?» «Девід?» – запитав він, мабуть, здивований, що я подзвонив, а не написав.
Так, усе добре. Щось сталося, чувак? О, та ні, все добре. Я просто хотів сказати, що ця штука з A I трохи барахлить. Вона ем, не дуже добре впоралась із твоїм персонажем. А, це? Та не парся. Я просто подумав, що було б прикольно, але ж це ж не кінець світу, засміявся він. Ну, я спробую ще раз пізніше. Може, почекаю оновлення. Без питань, Дейве. Гей, побачимось завтра на грі. Побачимося, друже. Бувай. Якби я знав, що це останні слова, які я йому скажу, я б, мабуть, спробував якось його попередити. Але про що? Про якесь вуду лайно, що я бачив його персонажа мертвим у фантазійній версії його спальні? Та він би тільки спитав, що я курив, якщо я б йому це розповів. Що я міг сказати? Коли я закінчив дзвінок, то подумав, який я дурень. Усе гаразд, сказав я собі. Завтра зустрінемось усією групою. Як завжди, буде весело. Усе буде добре. Сам факт того, що я зараз розповідаю цю історію, напевно, говорить сам за себе. Нічого не було добре. Наступного дня опівдні до мене навідався місцевий шериф. Коли я відкрив двері, то хвилювався через якусь дрібницю. Подумав, може, вони прийшли через те, що я півроку їжджу з просроченою наклейкою техогляду чи щось подібне. Щось трапилось, офіцере? Спитав я, стоячи у дверях. Містер Едвардс, ми тут тому, що ви були останнім контактом, який спілкувався з Тайлером Гріфіном. Згідно з записами його телефону, ви дзвонили йому вчора о восьмій сорок сім вечора. Це правда? Так, але про що йдеться? Запитав я, виходячи на двір, щоб приєднатися до них. З ним усе гаразд? Про що була ваша розмова з містером Гріфіном? Спитав інший офіцер, ігноруючи моє питання. Я дзвонив, щоб переконатися, що він буде сьогодні на грі. Сьогодні на грі? Уточнив перший офіцер. Так, сьогодні. Ми граємо в Д Н Д, пояснив я. Д Н Д? Перепитав перший. Я міг пробачити це питання. Він був літнім чоловіком, який, попри десятиліття служби, навряд чи чув про гру, що не була недільним футболом. Ви знаєте, Д Н Д, підземелля та дракони.
Як у дивних ділах? Спитав другий, молодший офіцер. Так, відповів я, як у дивних ділах. Слухайте, будь ласка, скажіть мені, у чому справа? З Тайлером усе гаразд? Старший офіцер глибоко зітхнув. Вашого друга Тайлера знайшла цього ранку його сестра у квартирі. Імовірно, це самогубство. Я відступив і мало не впав назад на свої вхідні двері. Мертвий? Запитав я. Мій голос тремтів. Перед очима стояв образ його персонажа, що гойдається на мотузці. Ви... ви сказали, що він мертвий? Вибач, сину, сказав старший офіцер, присівши переді мною. Ми просто перевіряємо, чи він, можливо, щось казав вам учора під час дзвінка. Він здавався пригніченим? Спитав інший офіцер. Поводився якось інакше? Я не міг нічого згадати, бо не було нічого дивного. Тайлер ніколи б так не зробив. Він був жартівником у компанії, завжди вмів розсміятися, навіть коли все йшло не так. Я не питав, як саме він помер, тому що вже знав, але не міг цього сказати, бо тоді міг би сам стати підозрюваним. Але хіба це можливо? Хіба щось настільки безглузде, як запит у midjourney, могло спричинити смерть? І якщо так, то це моя провина? Спробуйте поставити себе на моє місце та задати собі ті самі питання. Які б сценарії були у вашій голові? Я думав, що просто божеволію. Коли офіцери пішли, я ще з годину стояв у своїй вітальні і думав, що просто зійшов з розуму. Я хотів зателефонувати групі та розповісти, що трапилося, тож направився до своєї спальні. Справа в тім, що коли я спустився відчинити двері офіцерам, на моєму комп'ютері йшов підкаст з YouTube про ролі в грі, а також була відкрита вкладка з midjourney, в полі якої вже була набрана наступна комбінація для генерації. Створи зображення. Самотній чоловік, зовсім сам у порожній кімнаті. Темрява огортає його, нікуди втекти, ніде сховатися, нікому допомогти. Немає Бога, який би його врятував.
Мені це набридло. Я більше не хотів гратися. Я закінчив. Я пішов до клавіатури і натиснув клавішу Backspace, щоб видалити запит. Але в той момент він відправився прямо в чергу. Я ніколи в житті не відчував себе таким безпорадним. Я пробував усе – від скасування запиту до повного закриття програми, але на той момент мій комп'ютер не реагував. Я стояв, нахилившись над столом, безпорадно спостерігаючи, як це страшне зображення повільно формується по пікселях. Куля стресу, яка накопичувалася в моєму шлунку після того, як я дізнався про Тайлера, перетворилася на начебто безкінечну яму страху та передчуття неминучої тривоги. Коли промпт нарешті завершив рендеринг, мені стало зле. На першому з чотирьох змінних рендерів я схилився над своїм столом у тій самій позиції, що й зараз, навіть у тому самому клятому одязі. Позаду мене була фігура, що складалася з чорної неорганізованої геометрії, яку можна було створити лише за допомогою інструменту штучного інтелекту. Поверх цієї чужорідної фігури були нашиті кричущі та страждаючі обличчя. Крізь форму під нерівними кутами проривалися десятки павукоподібних відростків, які тримали цю істоту в повітрі. На другому зображенні були чорні вусики з нерівними грудними клітками та іншими подрібними кістками, що проривалися крізь них. Вони тягнулися до мене, хоча я все ще був повернутий спиною до комп'ютерного столу. На третьому зображенні ці вусики та павукоподібні лапки скували мене, повзаючи по моєму тілу та піднімаючи в повітря. Почорніли кістки стирчали з цієї маси та впивалися мені в спину та руки, а з екрану комп'ютера виринала чорна змієподібна постать. На кінці щупалець була розкрита рука з видовженими пальцями, які виглядали як загострений метал, вкритий кров'ю, з пащею з гострих зубів на долоні. На четвертому зображенні кожен із зазубрених пальців впивався в мій череп, а рот на долоні поїдав якесь світло чи сяючу есенцію, що вириналася з отворів, що виривалися з мого тіла. Я відчував, як серце б'ється мільйон разів на хвилину, дивлячись на цей спотворений і збочений промпт на екрані.
Лише коли мої руки ослабли, і я майже зігнувся над столом, я швидко обернувся і нічого не побачив. Але кожен інстинкт тіла казав мені, що я не в безпеці, що небезпека ще поряд. Тоді я дотягнувся під стіл і вирвав шнур живлення комп'ютера з розетки, залишивши монітор лише з чорним екраном. Я не повертався до тієї квартири приблизно три місяці. Я переїхав до брата того самого дня, він навіть не питав чому. Думаю, після втрати мами він був просто радий мати родину ближче і мушу зізнатися, що я також. Група швидко розпалася після того, як Тайлера більше не стало. Всім було не так цікаво продовжувати без нього. Я просто відчував полегшення, що не доведеться скасовувати усе самому. Бо я вже не та людина, якою був тоді. Зараз я завжди озираюся, завжди хвилююсь, що те, що я бачив, може прийти за мною. Для моєї матері все сталося через кілька тижнів після створення зображень. Для Тайлера – наступного дня. Я не знаю, скільки мені залишилося часу. Але бувають ночі, коли я бачу щось у тінях, коли чую щось за вікнами, щось, що наближається. І кожного разу, коли страх бере верх у темні моменти, мій розум повторює ці прокляті слова. Темрява стискає, ніде втекти, ніде сховатися, ніхто не допоможе, ніхто не врятує. Як ви вважаєте, чи може сьогоднішня історія бути певним пророцтвом на майбутнє? І взагалі, поділіться своїми враженнями в коментарях про те, що ви думаєте щодо наступного меседжу. Людство буде керувати штучним інтелектом? Чи врешті штучний інтелект захопить людство? Якщо ви хочете, щоб ваша історія або історія ваших друзів звучала на нашому каналі, пишіть нам за поштою, яка знаходиться в описі під цим відео. Будьте в безпеці, бережіть себе та своїх близьких. З вами були AJ Show.